Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам бересклет Форчуна Coloratus. Це низький повзучий чагарник, який утворює зелені килими висотою 40-50 см. Листя темно-зелене, овальне, довжиною 3-7 см, взимку не опадає. Восени та взимку листя набуває пурпурового забарвлення. Сорт Coloratus добре росте як на палючому сонці, так і в повній тіні і є стійким до атмосферних забруднень. Мінімальна температура для росту складає мінус 23 градуси. Надає перевагу родючим розрихленим ґрунтам. Чудова ґрунтопокривна рослина, яка використовується для посадки в контейнерах. Придбати бересклет Форчуна Coloratus ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!